Доброго дня, майбутні абітурієнти та їх батьки, викладачі та всі присутні. Ми раді вітати вас на Дні відкритих дверей Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Наш заклад вищої освіти майже 100 років надає освітні послуги на теренах Сумщини. Історична велич у поєднанні з сучасним звучанням його педагогічного вчення становить невичерпне джерело творчого натхнення багатотисячної макаренківської родини учнів і послідовників.
Навчально-науковий інститут педагогіки і психології є найпотужнішим структурним підрозділом нашого університету, лідером у підготовці кадрів високої якості і кваліфікації. Безсумнівна роль і вагомий внесок у вихованні молодого покоління належить потужному професорсько-викладацькому складу. До слова запрошуємо директора Навчально-наукового інституту педагогіки і психології професора Кондратюк Світлану Миколаївну.
Доброго здоров'я, шановні гості, колеги! Вас вітає Навчально-науковий інститут педагогіки і психології. Ми дякуємо вам, що відгукнулися на наше запрошення і в такий важкий час знайшли можливість відвідати наш захід. Я познайомлю вас зі структурою нашого інституту. До складу інституту входить 6 кафедр. Це кафедра дошкільної і початкової освіти, кафедра спеціальної та інклюзивної освіти, кафедра соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності, кафедра педагогіки, кафедра менеджменту освіти і педагогіки вищої школи, кафедра психології. До складу інституту також входить два різнопрофільні центри. Це консультативно-методичний центр «Довіра», який надає психолого-педагогічну допомогу особам з особливими потребами, і Центр психологічної допомоги «Психологія і я» надає психологічну допомогу різним категоріям населення, учасникам бойових дій, членам їх сімей та переселенцям. Навчально-наукову роботу забезпечує висококваліфікований кадровий склад. Це доктори наук, професори, кандидати наук, доценти. Наших викладачів знають далеко за межами нашої області і навіть країни. Вони пишуть підручники, посібники, за якими займаються і учні в школах, і студентство. В інституті навчається майже 1000 студентів денної і заочної форм навчання за освітніми рівнями бакалавр і магістр, у тому числі і іноземні студенти. А також у нас 100% студентів забезпечуються проживанням у гуртожитку. Крім того, у нас можна продовжувати навчання в аспірантурі після закінчення магістратури та докторантури після закінчення аспірантури.
Інститут педагогіки і психології готує фахівців за 9 спеціальностями. Це фахівці спеціальної освіти, це олігофренопедагоги, логопеди, це фахівці початкової дошкільної освіти, менеджменту соціокультурної діяльності, соціального забезпечення, соціальної роботи, також спеціальної освіти, тифлопедагогіка і сурдопедагогіка та фахівців для педагогіки позашкільної освіти та вищої школи. І психологія – це практичні психологи та менеджмент освіти. Заняття у нас проводяться в спеціалізованих аудиторіях, які мають гарні ремонти ці аудиторії, в них нова меблі нові і також є спеціальне обладнання. Інститут має свою конференц-залу, де ми проводимо урочистості, зібрання, а також конференції. Аудиторії наші обладнані сучасними методичними приладами. Наприклад, сьогодні школа реформується в нову українську школу і, відповідно, всі наші аудиторії наближені до майбутніх закладів, де будуть працювати наші випускники. У нас також прекрасна спортивна зала і чудова актова зала, де ми проводимо урочистості. Це і вручення дипломів, це і свята різні. Тому ми завжди пишаємося тим, в яких умовах ми навчаємося. Наші студенти мають можливість навчатися за програмою подвійного диплому. Наш університет підписав угоду про співпрацю з гуманітарно-природничим університетом міста Ченстохова, Польща. І тому студенти спеціальності соціальна робота навчаються у нас семестр в нашому університеті, семестр в Польщі. І, відповідно, закінчують навчання, отримують дипломи двох країн – України і Польщі. Окремим напрямом здобуття вищої освіти в нашому інституті виступає неформальна і дуальна освіта студентів та міжнародні проекти академічної мобільності студентів, особливо на часі сьогодні дуальна освіта, де студенти під час навчання здобувають освіту на базі майбутньої своєї професії. Це студенти старших курсів. Вони навчаються не аудиторно, а на базах практик. І вже більшість з них – це їхня професійна майбутня робота.
У інституті функціонує студентське наукове товариство. Наш інститут називається навчально-науковим, тому і студентство у нас з задоволенням бере участь у різних наукових заходах і тому зорганізувалися у 36 студентських наукових проблемних груп і 11 наукових гуртків. Результатами такої роботи є перемоги у всеукраїнських і міжнародних конкурсах з наукових робіт і олімпіад. В інституті активно здійснюється волонтерська діяльність. У нас три основних загони. Це волонтерський загін «Добрі справи», який об'єднує і мобілізує добровільні зусилля студентів для створення позитивних змін у суспільстві, співпраці з державними і громадськими організаціями у галузі соціальної роботи з різними верствами населення міста Сум і області. Також волонтерський загон «Крок назустріч» надає соціальну, психологічну і педагогічну підтримку, побутову допомогу дітям та дорослим з обмеженими можливостями. І волонтерська ініціатива «Колограй» популяризує моральні й духовні цінності серед дитячої і юнацької аудиторії шляхом залучення їх до активної ігрової діяльності, поширює і розвиває сучасні гуманні ініціативи в соціокультурній діяльності. Ми активно волонтеримо з самого початку війни, допомагаємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, сумчанам, тим, що на передовій. Передаємо турнікети, генератори, комплекти термобілизни, що ще, запальнички, аптечки, ми плетемо сітки захисні і багато-багато іншого. Ця робота не зупиняється, і це весь колектив інституту, і студенти, і викладачі. Ми наближаємо перемогу, також докладаючи зусиль, бо впевнені, що саме всі разом ми зможемо пришвидшити перемогу. Наш інститут багатий на традиції, що робить студентське життя яскравим і насиченим. Студентське життя починається з урочистої зустрічі наших першокурсників. Це велике свято. Крім того, у нас широка культурно-дозвіллева діяльність, у нас багато національно-патріотичних заходів, ми екскурсуємо зі студентами по Україні, вручаємо урочисто дипломи магістрам і бакалаврам. І головне наше свято – це день народження нашого інституту. Це великий концерт з подяками, грамотами не лише студентам, а й батькам.
В інституті функціонують творчі колективи студентські під керівництвом викладачів і студентів. Це студія фотографії та мистецької роботи, це танцювальний колектив, це співоче об'єднання, це арт-студія «Театральні візерунки». І є у нас ініціативна творча група по роботі зі студентами в мережі інтернет. У нас є і спортивне об'єднання «Титан», не дивлячись на те, що наші студенти не навчаються на спеціальностях фізичної культури, але в спортивних перемогах ми зачасту отримуємо призові місця. Ми пишаємося нашими студентами. Як я вже сказала, вони є переможці в спортивних досягненнях, це переможці конкурсів студентських наукових робіт, олімпіад і відмінники освіти. Хочу приклад вам розповісти. Цього року, в січні місяці, ми урочисто вручали дипломи магістрам. Ми випускали 224 магістри, серед яких було 46 червонодипломників. Тому у нас найкращі студенти, найрозумніші. Наші випускники – наша гордість. Якщо ви оберете наш інститут, закінчите спеціальність, яку ви обрали, то у вас є можливість стати ось такими відомими людьми, як народні депутати Верховної Ради, це наші випускники, відомі медіаперсони, це наші випускники, військові та правоохоронці, це керівники державних установ і служб, керівники установ благодійних фондів та структурних підрозділів в галузі спеціальної освіти. Більш детальну інформацію ви зможете отримати на сайті нашого інституту, який представлений на слайді. Від себе хочу додати, що ви не пошкодуєте, якщо оберете нашої спеціальності. У нас інститутська родина, де панують взаєморозуміння, повага і взаємодопомога. Я дякую вам за увагу і сподіваюся на зустріч на 1 вересня.
Щиро дякуємо, Світлана Миколаївна, за знайомство з інститутом. Ну, а ми запрошуємо до слова начальника Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Ірину Володимирівну Михайличенко. Саме вона опікується питаннями вступної кампанії 2024 року.
Дуже вам дякую за запрошення.